Так, вітаю. Готували просто табличку. Гібрид Командор від компанії виробника Ліст. Класичний соняшник з вегетацією базовою там до 115 днів. Гарний потенціал врожайності, стійкий до вовчка. Тобто зарядили ми все демополе. Демополе це складає, ще раз кажу, 74 гібриди. На зараз ми що можемо сказати за гібрид Командор на 9 серпня 2023 року на демоділянки від компанії АВС Стандарт 2023. Розвиток гібриду йде планомірно. Висота складає, ну, різні випади на полі, тобто від 1,60 м до 1,90 м. Ну, в цілому, що хотілося сказати, до анонсування пройшло. Наступним будемо показувати Командор 3 сімерки від компанії Ліст і рекламувати його, рекомендувати, скоріш всього, так правильно виразитись потрібно, як класичний гібрид, стійкий до вовчка. Середній вегетаційний період складає для того, щоб було спланування гарної корзинки і запилення. І врожай складав не менше 30 центнер з гектару. Ну, це теж буде дослід. На цьому досліді ми що спостерігали? Той факт, що тобто, в нас, що хотілося сказати, в нас гібрид цей висівався з розрахунком це 16 рядів. Він плавно переходив у нас в Авалон, он у нас табличка йде Авалона. І це два класичні гібриди, які останні були на демоділянці. Ще що хотілося сказати, при посіві давали 50 кг селітри, 50 кг карбаміду, було ґрунтовий гербіцид 2 плюс 2. Була одна міжрядка і все. І тобто на зараз у нас, ще раз повторю, це в нас іде 16 серпня, гібрид класичний Командор. І з вами була компанія АВС Стандарт. Звертайтесь, ставте лайки, ну і коментуйте. До побачення. Підписуйтесь, це теж немаловажний фактор.